Друзі, вітаю вас. Сьогодні річниця визволення Херсона. Ви чуєте, да? Лунає тривога. Останні дні вона майже постійно лунає. І майже постійно працює П П О. На жаль. Так, я, у нас е, три дні йшли дощики. Сьогодні зранку йшов дощ. Зараз, наче, вияснилося, то я біжу плести сітки. Треба плести захист для наших захисників. Тепленько взагалі на вулиці. Завдяки дощам, подивіться, яка трава відросла. Зелена-зелена. Сонечко вийшло. Вийшло сонечко. Ох, вже так ті хмар... хмарні дні трохи піднадоїли. Але ж, блін, тривога. Звісно, що... Ой, блін, уже щось бехкає. П П О працює. О, мама мія. Ні, ну що ж, два дня просиділа дома. Сьогодні треба йти. Ой, треба йти, бо хлопцям нашим там не легше. Во сто крат їм важче, ніж нам. Да, без світла. Світла вимикають зараз дуже набагато. Ось, допустим, сьогодні у нас е, зараз ввімкнули в дев'ять тридцять, в час вимкнуть і до восьми вечора не буде. Отак, з часу до восьми сім годин. Який це холодильник витримає? Ніякий холодильник не витримає, тому нічого такого не купляю скоропортящого, не готую. Одварила картоплю в мундірі. Це те, що декілька днів не, спу-, не зіпсується. І у мене шістнадцятиповерхівка, щось, тобто у нас газу немає, тільки електрика. Немає електрики, немає як приготувати. Так, звісно, у мене є таганочок з, ну, на балонах, який газовий балон, але ж ви самі розумієте, що це дуже дороге задоволення. Це так, можна щось на ньому підігріти або там зварити каву, чай максимум. Але ну, щось готувати, ну, звісно, це дуже невигідно. Купила трохи консервів, ходила вчора в А Т Б рибних. Ну, якось будемо викручуватися, а що робити? А що робити? Це все єрунда, якби... Ох, якби не стріляли.
Волонтер із Франції іще у нас тут в Одесі. Завтра, до речі, йому буде день народження. І наша група волонтерів, ми вирішили подарувати йому на згадку про нас вишиванку. Ну, подарунок на день народження. Вона така, знаєте, натуральний льон, такого приглушеного білого кольору. Ну, льон, натуральний колір, такий сіренький. І червоно-чорна вишивка. Дуже гарна така вишиваночка. Побачите по відео, побачите, як класно. Я вважаю, що це він дуже багато нам допоміг і взагалі такий невтомний. На свої шістдесят чотири роки, е, получається, з одинадцяти до семи вечора щодня він працює. Ну, молодець. Нам дуже повезло, що він відгукнувся. Верніше, він навіть сам шукав. Він сам шукав нас для того, щоб, ну, він хотів допомогти українцям у плетінні сіток. І, ну, чим може, тим і допоміг. Зовсім трошки, але ще залишилося красивих таких дерев з листями. Бо більшість вже, бачите, воно голі. А тут ще така остання осіння краса залишилася. Ще вся берізка наполовину зелена, наполовину жовта. Бачите, ще є красиве. Зараз. Ну і мимо цих хризантемок, цієї краси осені я не змогла пройти мимо. Подивіться, які вони гарнющі. Я, як і кожна жінка, звісно, дуже полюбляю квіти. І люблю, коли вони ростуть в землі, а не в вазі. Біля будиночку, біля якого в червні квітли троянди, а зараз квітнуть хризантеми. Такі різнокольорові, радують око. Сьогодні, до речі, свято не тільки в Україні, а і у Франції. Сьогодні річниця звільнення Франції від окупантів у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, у Першу світову війну. І наш Ремі, е, сьогодні відзначив цю дату. А як саме, побачите пізніше. У цьому сквері трава просто килимом накрила землю. Подивіться, як гарно, яка вона яскрава, соковита.
Яка ж все ж таки гарна наша Україна. Признаюсь вам чесно, я вже тиждень не була біля моря, то йшли дощі, а зараз в останні дні майже постійно шахедні атаки. Ви зараз милуєтесь зеленою травичкою, а я чую звук шахеда і, повірте, дуже страшно, чесно, і працює П П О. А зараз хочу показати, що робив Ремі у нашому волонтерському центрі. Звісно, допомагав плести сітки.
Світлана і Ремі.
Слава Україні!
Героям слава! Ось так наша сіточка готується для передачі нашим воїнам. Надія і Ремі в роботі.
Не так просто скрутить сіточку, як вам здається. Тут потрібна сила. У кожну скручену сітку Ремі вкладає шеврон з прапором Франції.
Разом до перемоги!
Із таких стрічок Ремі плів кікімори для наших снайперів.
Pour la victoire, всі разом до перемоги!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
А таким чином Ремі відсвяткував річницю визволення Франції. А у нас сьогодні річниця звільнення Херсону, нагадую вам. А ми закінчили плести тисяча чотириста сімдесят п'яту сітку від початку війни. Це велика сітка шість на дев'ять. Ремі допомагав на всіх етапах виготовлення сіток і кікімор, від нарізання стрічок до плетіння і до скручування сіток. Спілкувалися ми з ним завдяки Юлі, вона вчитель англійської мови і допомагала нам з перекладом. Завдяки нашим дівчатам Ремі побував і в історичній частині Одеси. Найголовніше, що хочеться відмітити, це його щиросердне бажання якомога більше допомогти волонтерському центру. Незважаючи на мовний бар'єр, усі відмітили його доброзичливість і бажання допомогти. Наш колектив одеситок дуже вдячний йому за цю допомогу. Друзі, за можливістю приєднуйтесь до волонтерської діяльності. Хто не має цієї можливості, донатьте, донатьте на матеріали. Хто захоче допомогти нам, реквізити я залишу в описі цього відео. А я ще раз висловлюю велику подяку громадянину Франції Ремі. А вас прошу написати комент до цього відео, поставити вподобайки, а хто не підписався, підпишіться на канал Наталія Височина. І приходьте до мене ще, я вам завжди рада. Пока-пока.